Пані та панове, вітаю, мене звати Денис Зайченко, і як одна з небагатьох по факту людей, що були у захваті від Samsung Galaxy Buds Live, саме через їх нестандартні форми, самі розумієте, як сильно я сумував через те, що формат загалом не зайшов. І як сильно я зрадів тому, що через, по суті, 3 роки вже Huawei випустила свою версію настільки нестандартного виду гарнітури. Цією самою нестандартною моделлю виявились Huawei FreeBuds 5. І це не перша модна модель компанії за останні роки, чого варто лише FreeBuds Lipstick. Однак у тієї було відчутний акцент саме на конкретній аудиторії, самі розумієте, на якій, а FreeBuds 5 можна вважати ледь не флагманом універсалом. Цей огляд загалом буде коротким, про основні переваги та недоліки гарнітури. Якщо хочете взагалі всі деталі, то гігантський текстовий матеріал буде у описі під цим відео. Також не забувайте, що нас тепер можна підтримати фінансово прямо через YouTube, через головну сторінку канала. Ну а тепер до діла. Вартість FreeBuds 5 складає близько 6 тисяч гривень, і за цю суму ви отримуєте унікальний дизайн, котрий має значно більше переваг, аніж недоліків, унікальну якість виконання завдяки преміальним матеріалам, унікальне відчуття від використання, і у додаток до цього ви отримуєте традиційні для Huawei відмінну якість звуку, мабуть, найкращу у світі якість мікрофонів для розмови, шумодав активний і для мікрофонів, і зручну, універсальну та якісно зроблену програму на смартфон. Втім, майже весь мій захват можна розбити приказкою, що на колір і смак товариш не всяк. Тобто ви можете бути у захваті від дизайну, як у захваті я. А у срібному кольорі, вибачте мене, Huawei FreeBuds 5 виглядають як артефакти із Сталкера або якийсь інопланетний аксесуар. Мені особисто, до речі, асоціація іде з позамежними у всесвіті Марвел. Ну, самі подивіться. Чохол тут округлий, тому хоч він і великий, але у карман входить ідеально. Плюс навушники проходять тест AirPods, тому не дивлячись на дивну посадку у чохлі та дуже потужні магніти, дістати їх однією рукою можна. Не без проблем, але можна. І загалом у глянця є недолік, гігантський недолік. Він і у суху погоду склизький, а під дощем, і особливо після важкого тренування, вам навряд чи допоможуть навіть комплектні силіконові амбушюри. Могли б допомогти особливі спортивні амбушюри, котрі з гачками, але, по-перше, їх у продажу я не знайшов, і, по-друге, місця їм у кейсі немає. Втім, повертаємось до гарних новин. Самі навушники, не кейс, навушники, мають захист від вологи IP54, тому у спортзал з ними загалом ходити можна і навіть треба.
Загалом треба ходити у спортзал, тримайте себе в формі, ви що? <laughs> Кейс тим часом підтримує бездротову зарядку, має індикатор роботи і Type-C знизу. Програмне забезпечення у Huawei теж чудове. Звичайно, для зовсім ідеального результату вам бажано мати смартфон від Huawei та на свіжій HiOS. Але у мене Samsung зі встановленою фірмовою програмою Huawei AI Life, і процес з'єднання абсолютно стандартний. Ну тобто, відкрили кейс, натиснули на кнопку збоку на декілька секунд, індикатор почне блимати білим, і навушники стають доступні для пошуку. Сама програма дозволяє налаштувати керування через натискання і затискання області перешийку, плюс слайдер для гучності, ну, слайди, тобто проведення вверх-вниз. Є налаштування аж трьох режимів шумодаву, еквалайзер, керування подвійним з'єднанням і пошук навушників. Якість звуку тут дуже непогана. Не дивлячись на загалом відкриту акустику, і ширина сцени, і деталізація, і навіть баси у FreeBuds 5 чудові. Баси чудові, і це дивно, бо у таких навушників відкритого типу їх зазвичай немає майже зовсім. Але Huawei відтюнінгувала АЧХ під додатковий бас, і це сильно покращило ситуацію. Які конкретно у мене проблеми з Huawei FreeBuds 5? По-перше, автономність. Ви мене знаєте, мені це дуже-дуже важливо, але 3,5 години, 3,5 години з шумодавом і 5 годин без, ну це на грані адекватності. Воно частково компенсується тим, що заряджаються навушники повністю, повністю від 0 до 100% за 20 хвилин. Це, як я пам'ятаю, швидше, ніж Huawei FreeLace Pro, але там і автономність була ледь не у 4 рази більша. Далі, шумодав тут. Скажімо так, він отримує 5 за старання. Навушники відкритого типу загалом мають величезні з цим проблеми, бо без ізоляції звуку активні шумодави майже ніколи не працюють. Це була величезна проблема у Samsung, в Buds. З іншого боку, плюс відкритих навушників у тому, що вуха не буде парити, але ну це прямо дуже ситуативне діло. Якщо комусь це буде корисно, без проблем, чудово. У мене просто вуха гіперчутливі на температури, але внутрішньоканальні навушники не парили ніколи. Ну і для роботи, на відміну від, знову ж таки, Huawei FreeLace Pro, що дуже дивно, FreeBuds 5 підходять гірше. Затримок під час монтажу у плані звука у DaVinci Resolve я майже не помічав, що ультра круто і значно краще, ніж відчутні затримки як у FreeBuds 4, так і у FreeBuds 4i і 5i. Але подвійний режим роботи все ще нормально не працює. Ну точніше не так, він працює. Якщо у вас просто два пристрої з Bluetooth, то він буде працювати адекватно. Але У мене на ПК увімкнений DaVinci Resolve. І доки він увімкнений, і я монтую у цих навушниках, навушники на смартфон автоматично не перемикаються. І це досить сумно, бо навушники відкритого типу для монтажу підходять якраз дуже круто, бо забезпечують значно більш природню акустику. А FreeLace 5 і тюнінговані під більш-менш збалансований звук. Тому так, трішечки сумно. Не сумно те, що Huawei FreeBuds 5 – це дійсно крута бездротова гарнітура. І унікальна, і витончена, і якісно зроблена, і універсальна. У неї є недоліки, котрі я дивуюсь бачити зараз, бо вони наче були вирішені багато років назад. Об'єктивно, автономності мало, глянець склизький і шумодав не завжди справляється. І при цьому всьому навушники я сміливо рекомендую, хоча б спробувати. Бо якщо вам цей формат зайде, ви більше ніде таких відчуттів не отримаєте. Все. А у коментарях напишіть, навушники яких виробників ви любите більше за все. Чи є у вас фаворити? Там, скажімо, ви купляєте тільки від Anker, чи Samsung, чи Huawei, чи ще когось. Можливо, ви фанат Transcend навіть, якщо вони досі навушники випускають. Пишіть, не соромтесь. Ну а я тим часом виражаю величезну подяку київському магазину SoundMag.ua за надання мені для зйомки цього відео мікрофону Sennheiser MKE 600. Посилання на цей магазин або на огляд навушників буде у описі під відео. Дуже важливо, щоб ви перейшли і ознайомились з асортиментом. Це дуже допомагає і магазину, і нам. З вас також вподобайка, підписка та дзвіночок, але коментарі важливіші за все. YouTube їх просто обожнює і просуває наші відео активніше, що нам завжди, але особливо зараз, дуже-дуже корисно. З вами були Денис Зайченко та канал RootNation. Бережіть себе. Слава Україні, слава героям та бувайте здорові!